Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Зараз повертаюся з огляду автомобіля і, звісно, заїду на одну автоплощадочку, покажу вам, які там нові з'явилися автомобілі із Європи. Звісно, вже я зателефонував на площадочку і сказали, що близько десь 7-8 з'явились нових автомобілів. Тому все-таки, як мені по дорозі, я вирішив заїхати і показати вам, можливо, вас зацікавить якийсь автомобіль, і ми для вас його придбаємо. Друзі, за 5 хвилин я вже буду на місці. Не забудьте натиснути лайк цьому відео, підписатися на цей YouTube канал і обов'язково прокоментуйте це відео. Так, друзі, я вже на цій площадочці. До речі, про ці автомобілі я нещодавно робив відео. Хто ще не дивився, перейдіть в опис і там ви знайдете посилання. Тобто Touran, Opel, Chevrolet і там ще декілька було нових автомобілів. Сьогодні я зроблю відео, бачу, з'явилися Ford Focus в універсалі, Ford Focus п'ятидверний хетчбек Titanium. Тут стоїть Ford Focus, Peugeot Bipper стоїть, ось такий грузовий стоїть у нас. Ну, зараз взагалі пройдуся і побачу, що тут є, і покажу вам. І перше ми почнемо із цього гарного Ford Focus, тому що він є в найбагатшій комплектації. Ford Focus, п'ятидверний хетчбек 11-го року, 1,6 TDCi на 115 коней, пробігу 121 тисяча кілометрів, ціна 27 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних 16 дисках оригінальних фордовських, зимова гума із гарним залишком протектору. Попереду ми маємо парктроніки, до речі, парктроніки 360, протитуманні фари, маємо LED, ксенон. Обійду, покажу, як виглядає автомобіль. Весь ціленький, рівненький. До речі, десь я бачив пошкодження тут на йому. А, ось переднє праве крило, тому ось є такі пошкодження. Ось як він виглядає в салоні. Механіка шестиступенева, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма. Автомобіль допомагає паркуватися, система старт-стоп, шкіряне мультикермо, сидіння комбіновані шкіра плюс тканина, тонування задніх вікон.
Дійсно, автомобіль видно по салону, що збережений, що за автомобілем дуже і дуже гарно дивилися. Маємо 4 склопідйомнички, електродзеркала, складання дзеркал, тобто повен електропакет. Водійське сидіння електричне. Все працює, регулюється. Датчик світла, датчик дощу, передні, задні туманочки. Тому, друзі, ось такий варіант. Минулого разу, коли я тут був, ця бешка була, але інформації про її не було. Отож, BMW серія 5 в седані. 2007 рік, 2.0 дизель на 150 коней, 249 пробігу, ціна 27 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних 16 дисках, літня гума вже, звісно, вона старувата, по їй видно. По гальмівній системі видно, що там диск блищить. Все з ним в порядку. Оптика лінзована. Передні парктроніки, туманочки присутні. Датчик світла, датчик дощу в автомобілі є. Хром на вікнах, тонування задніх вікон. Позаду також парктроніки. Вихлопна система, до речі, чистенька. Ключі від цього автомобіля не взяв. Так вам покажу. Механіка шестиступенева, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, навігація присутня, двохзонна кліма. І ось так виглядає. Наступний варіант. Mazda 6 в кузові ліфтбек. Дев'ятий рік, 2.0 дизель на 140 кінських сил, пробігу 229 тисяч, ціна 20 900 злотих. Попереду маємо парктроніки, туманочки, лінзована оптика. Легкосплавні, напевно, 17 диски. Так, 17 диски, літня гума. Позаду парктроніки, фаркоп. До речі, автомобіль на механічній шестиступеневій коробочці. Теж кліма. Шкіряне мультикермо, центральне дзеркало з автозатемненням. Доволі така непогана комплектація в автомобіля.
Opel Mokka. 14 рік, перша реєстрація була у 2015 році, 1,7 дизель на 130 коней, пробігу 142 тисячі, ціна 47 тисяч 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних 17 опельовських дисках, літня гума. Попереду маємо оптика галогена туманочки, передні парктроніки. Механіка шестиступенева, двохзонна кліма, навігація, мультикермо, центральне дзеркало з автозатемненням, має релінги, задні вікна тоновані, позаду присутні парктроніки, фаркоп. І ось в такому стані автомобіль. Наступний автомобіль Ford Focus в універсалі. Рік випуску 2012, 1,6 бензиновий двигун на 105 кінських сил, пробігу 215 тисяч, ціна 27 тисяч 900 злотих. Легкосплавні 16 диски, літня гума. Попереду оптика галогени, туманочки, тонування задніх вікон, задні парктроники, фаркоп. Звісно, маю ключика від цього автомобіля. Покажу вам в салоні. Вентилятор запрацював. Ось тут є такі якісь пошкодження. Механіка п'ятиступенева, тут звичайний кондиціонер. Ось пробіг. Ззаду ми маємо на корбах. Ну, така комплектація собі бідненька, можна сказати. Так, друзі, чуть-чуть не пропустив. Renault Koleos ось такий з'явився. До речі, не знаю, останнім часом дуже багато є запитань по такому автомобілі. Дев'ятий рік, автоматична коробка, 2.0 дизель на 150 коней, 4х4, 179 пробігу, 28 900. Як ми вже помітили, світленький салон в автомобіля. Попереду ми маємо ксенон, маємо туманочки, передні парктроніки, автомобіль на легкосплавних дисках, літня гума.
Панорамний дах, шкіряний салон, тобто комбіновані сидіння, шкіра плюс тканина, двохзонна кліма, навігація, система старт-стоп, шкіряне мультикермо, повен електропакет, релінги, тонування задніх вікон. Позаду парктроніки присутні. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверах. Ось ще є один Ford Focus п'ятидверний хетчбек. 2012 рік випуску, 1,6 дизельний двигун, коробка механічна шестиступенева. Ціна автомобіля 26 900 злотих, щось таке хлопці говорили. До речі, він тільки що переді мною заїхав на площадочку. Легкосплавні диски, зимова гума, оптика галогени, туманочки, тонування задніх вікон, позаду парктроніки. І ось ще, як би так сказати, такий є варіантик. Так, ось є такий сімейний варіантик Peugeot Viper. Ну, хіба Viper, я не знаю, як він правильно називається. Я говорю так. Так, Viper. Написано, це автомобіль, якщо я не помиляюсь, 2011 року. Так, ось одинички, 11 рік, двигун тут 1,3 дизель. Якщо не помиляюся, то тут 75 кінських сил йому. До речі, мам ключика від його. Зараз відкриємо, побачимо його, як він всередині виглядає. Механіка п'ятиступенева в автомобілі. Так, п'ятиступенева. Ось так все виглядає. Ну, звичайний простенький, як би так сказати, автомобіль, два склопідйомничка є, дзеркала регулюються. Ось сидіння в такому стані. Ціна такого автомобіля 19 900 злотих. Передні, задні туманочки є. До речі, автомобіль із Німеччини, тому що ось німецькі номера валяються. Тому ще ось є такий варіант. Тому що часами там багато хто мене записує, шукає якийсь простенький, свіженький автомобіль, типу якби такого, то думаю, вам покажу. Можливо, когось зацікавить. Opel Corsa.
2018 рік, 1,2 бензиновий двигун, 16 клапанка на 75 коней, пробігу 95 тисяч кілометрів, ціна 38 тисяч 900 злотих. Автомобіль на гарних легкосплавних чорних дисках. Літня гума в дуже гарному стані. Оптика звичайна галогенна. Легке тонування задніх вікон. Механіка п'ятиступенева, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, теж навігація присутня, кондиціонер, датчик світла, датчик дощу. Так, ось ще є така Kia Ceed 2016 року випуску. На легкосплавних дисках літня гума. Двигун 1,6 CRDI. Механіка шестиступенева. А, до речі, я взяв ключика, чому я так показую. Ціна автомобіля щось там плюс-мінус 38 тисяч злотих. Потрібно буде уточнити. Задні парктроніки присутні. Тонування задніх вікон. Покажу вам по салону. Маємо передні два склопідйомнички. Кліма. Комплектація, звісно, не дуже жирна. Ну, але відповідно рік свіженький. Ну ось, друзі, ми побачили, які автомобілі продаються на тій площадочці. Точніше, ми побачили, які свіжі автомобілі привезли із Німеччини та Бельгії. Якщо вас зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Можете звертатися і можу приїхати для вас оглянути детальніше автомобіль. Тобто товщиноміром по кузову побачимо, зробимо тест-драйв, перевіримо двигуна, підключимо комп'ютер, тобто зробимо загальний огляд автомобіля. Якщо сподобалось відео, не забудьте натиснути лайк, підписатися на цей YouTube канал та прокоментувати це відео. Всім всього найкращого, до побачення!